Так, ну що, їдемо ми вже додому. В аеропорт Да- Даллас. Тут дуже-дуже довго йти. Вова Стефанович тут їде. Е, ну, коротше, їхати додому три доби. Перша доба пішла. Знімаю вам спеціальну дорогу, щоб ви розуміли, як тут орієнтуватися. На метро ми приїхали. І зараз будемо розбиратися, де наш е, термінал, де наш літак, де наш гейт. Бо у нас ще цього нічого нема, навіть квитків нема. Ну, так, купили подарунків, е, рюкзак купили. Рухаємося. Goodbye, America, о, де не був ніколи. <laughs> Та-та, та-та-та-та, та-та-да-та-да-та-да-та-да-та.
Тарам-барам. Які ми щасливі, що ми їдемо додому.
Добровільно повертаємося і хочеться борщу.
<laughs> Навіть не маємо наміру залишатися тут.
Всі хочуть сюди вибратися, да, ну нормальні люди їдуть додому, тому що нічого тут робити.
Тут державі, так. Ми якісь інші. <laughs>
Так, куди тут іти? Щось те і те.
Там.
Так, оце все стойки реєстрації. Аляска, Португалія, що там Іберія. Шукаємо ми свою. Здоровенний аеропорт. Просто огромний. Southern S A S Security Checkpoints. Ми йдемо, шукаємо свій Turkish Airlines. Конечно, тут Air France, K L M, Korean. Корейські авіалінії. Просто огромний. Якщо ви будете летіти в аеропорт, то краще сюди пораньше приїхати. Щось я не а воно по алфавіту може. То якийсь капець. Контур, Катар, American, Бардін, Бардін. Щоб мені, щоб мій багаж забрали з собою. Катар. Капець, ідемо наугад. American.
Так. Полуживі. Наш рейс затримали на три години. Ось підлетів, це, мабуть, наш літак. Такий огромний. Прям здоровий-здоровий. Це тут міжконтинентальний. Який мотор у нього.
Може, на посадку тоді?
Ні, це він тільки прилетів. Це ж Turkish Airlines. Да. Це наш. Це здоровенний.
Угу.
Водять. Коридор.
Рукав. Муравів.
Це того і затримали, бо він тільки прилетів. Ще собі дві години ще будуть готувати до наступного польоту.
Ну, ще, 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 ще технічно треба його підготувати. Мінімально.
Такий літак. На три години затримали. Сідаємо. Речі, які не подають. Люди. Коротше, подушечка, отакий, така штучка, наушнички. І, ну, коротше, там ще зубна щотка. Ну і всяка така штука. Великий літак. Там туди ще далеко. Там всі суетяться. Рейс затримали. Е, в Стамбулі в мене пересадка залишилася двадцять хвилин, треба добігти. Він такий огромний тут. Побіжу. Не знаю, встигну. Колегу загубив десь. Ой-ой-ой. Він здоровенний. Так, коротше, ми бігли, як виявилося, наш рейс взагалі скасували. Ми думали на вісімнадцять двадцять, оказується, новий рейс в шість двадцять. І з нашим знанням англійської, коротше, розібралися. Зараз їдемо в готель, ночуємо тут. Оце такі нещасні люди, як і ми.
Ночуємо в готелі і зранку опять в путь. Ну, тільки довелося відмінити мені всі автобуси з Варшави, все тепер заново міняємо. Ну, вроді готель сказали, безплатно будуть давати. Якийсь автобус. Будемо їхати. Будемо їхати в готель. Ну, так от. Вийшли ми з аеропорта, печатки нам поставили. Садять отакий бусик, куди зараз будуть везти. Це Hotel Transfer Shuttle. Така тут атмосфера. Посадили нас в бусик. Голова не розуміє, зараз день, ніч, по, по якому ми часовому поясу, там мінус сім, плюс три, мінус два, блін. Тут взагалі свій часовий пояс.
Я G P T спитав, котра година, він каже, де? Я кажу, в Києві. А він каже, ну, якщо може бути друга. Я кажу, яка друга? Я думаю, він таки дурить, я вже почав переконуватися. Подивися тоді у годинник там світовий, умний.
Приїхали в готель. Це такий змучені. Всі бідні нещасні люди з дітьми. Не селять нас поки. Чекаємо, будуть називати прізвище. Заселення, покажу вам готель. Що це хоч за готель? Marriott. Special бухло есть. Отаке. Селять. Отакий такий готель дали безкоштовно. Ну, готель, то, звісно, непоганий. Але зараз по стамбульському часу десь вісім. Три часа підйом. Будемо газувати знову в аеропорт. Я перший в житті в Стамбулі. Дощовий Стамбул. А вулиці щось не освіщаються. Що таке? Отак.